Компанія CNCMAN пропонує верстат фрезерний з числовим програмним керуванням. Моделька 2515, має робоче поле 2800 на 1550 мм, висота 200, шпіндель 6 кВт, повітряне охолодження, система аспірації, рейкові напрямні Хівін 20, косозуба зубчаста рейка, планетарні прецизійні редуктора, сервопривод змінного струму 750 Вт, підсилені мотори з збільшеним обертковим моментом, потужний кабель-канал, екрановані провода, автоматична змащувальна станція, має в собі вакуум, шикарний, просто шикарний вакуумний стіл, який вже повністю готовий до роботи, віддається разом з подложкою. Також є можливість механічного кріплення заготовок. Викручуються болтики, там є різьба, ми можемо кріпити струбцинками заготовки механічні. Маються пневмоупори, тобто для того, щоб спозиціонувати заготовочку, є пневмоупори. Шикарна, <coughs> ой, прошу пробачення, шикарна стоечка керування. Зараз вчіпиться ще рамочка. Дуже файно зроблена електроніка, європейська автоматика, відсікателі, блок живлення Мінвел тайванський на дінрейку, фільтри електромагнітних помех, сервопаки, частотний перетворювач. Має присутня плата вирівнювання діагоналі, для того, щоб в нас ліва-права сторона, із-за того, що система приводу подвійна, щоб ліва-права сторона завжди працювала синхронно. Виведений блок захисту у випадку, якщо якийсь з двигунів або шпіндель виходить в аварію, у нас спрацьовує аварійна остановка, аварійна зупинка. Магнітний датчик висоти інструмента, прецизійний, шикарний. Масло поки що не заливали. Тут іде 8 зон керування, вони пронумеровані. І потужний вакуумний насос на 5,5 кВт.
Вартість повного комплекту такого 11 500 доларів на сьогоднішній день, акційна ціна. Верстат дуже потужний, дуже швидкий, з величезним запасом по жорсткості конструкції, точний, із-за того, що прецизійні редуктора, високі вимоги до точності витримані. Працює дуже тихенечко, не напрягаючись. От зараз іде сверловка, можна подивитися, скільки загалом без вакууму потребляє верстат. Ну, приблизно до 2 ампер, це в районі до пів кіловата. От в такому економічному режимі працює система ЧПУ. Оце в нас такий. Зараз віддається вже за ним, через 2 дні приїжджає клієнт, забирає його. Отакий шикарний станочок. Всім дякую за увагу. Гарного настрою.